А які для тебе от скомер-, от комерційні перемовини були найцікавішими?
Їх було дуже багато в моєму, в моєму житті.
А найскладніші?
Знаєте, найскладніші перемовини в моєму житті люди, китаєць. У нас були домовленості з ним, але він їх не виконував. І я кажу, там, вибач, будь ласка, але там в тебе є зобов'язання, ти мені обіцяв. А він каже, ну так, я обіцяв, я зроблю. Я кажу, слухай, дивися, в нас є ці домовленості тільки голосом. Давай ти мені напишеш листа, що ти там ці е, обов'язки виконаєш. Він каже, так, обов'язково. Проходить місяць, і він нічого не пише. Він приїхав до нас в гості, я кажу, слухай, ну в нас є там, ми тут з тобою домовилися, все добре, але дивися, в нас є там лист, який я від тебе чекаю. Він каже, так, я обов'язково напишу. Я говорю, давай ти зараз мені його напишеш. Він каже, в мене нема ноутбука, він в машині. Я кажу, добре. Я пишу помічниці, кажу, будь ласка, там у нашого гостя є водій, в нього треба взяти ноутбук і принести до мене. Вона приносить ноутбук, заходить, дає ноутбук, я кажу, ось ваш ноутбук. Він вже такий схвильований. Я включаю його, кажу, у мене немає інтернету. Я говорю, ну нічого страшного. Зву свого айтішника, кажу, будь ласка, зроби так, щоб в нього запрацював інтернет. Бачу, він вже становиться такий бордовий, червоний. Йому підключають інтернет, він пише мені листа, каже мені до побачення, але так вже дуже не по-доброму. І потім він каже, мені доходять плітки, що він каже, що він більше не хоче мати зі мною ніяких справ. Тому що я заставляю виконувати свої обов'язки. Така теж дивна історія.
А от скажи мені, от є стереотипи про гендерність, да? Що жінкам простіше вести перемовини з чоловіками, що чоловіки більш м'які стають і так далі. От наскільки ти, там, не знаю, свою красу використовувала для того, щоб там, е, е, люди розслабилися і домовитися про якісь речі?
Я вважаю, що якщо ви можете домовитись про ті, ці речі, то це тільки тому, що чоловік згоден на ці речі. Бо якщо він на ці речі не згоден, неважливо, хто буде сидіти напроти нього, дівчина чи чоловік, він на них не погодиться.